Друзі, вітаю! дев'яте жовтня, з вами знову Валерій Клочок, і у нас політичні заяви в Україні і загалом у світі змінюються як погода в Данії, по кілька разів на день. Саміт миру таки відбудеться в цьому році до кінця року. Про це повідомили офіційно з Офісу президента, не устами, звичайно, речників Офісу, але устами одного із наших послів. Де саме, хто саме, про що було сказано, я вам зараз повідомлю про це детально те, що знаю, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і запрошуйте своїх знайомих і друзів долучатися до нашої платформи. Розпочну з вчорашнього дня, коли речниця керівника Офісу президента України Андрія Єрмака Дар'я Зарівна заявила, що в листопаді цього року другий саміт не буде. Другий саміт миру маю на увазі. Вона дала коментар виданню The Telegraph, і всі переопублікували це повідомлення справедливо, тому що це офіційна позиція, власне, її пряма мова звучала наступним чином. В листопаді другий саміт миру ще не відбудеться, але все для його підготовки вже має бути готово. Тепер звертаю вашу увагу на те, що вона сказала далі. Поки що проходять тематичні конференції по кожному пункту формули, які закінчуються прийняттям комюніке. У нас працює, наскільки я знаю, три групи на сьогоднішній день в енергетичній сфері, сфері по обміну полоненими і також у сфері продовольчій. Так от, ці групи працюють у різних регіонах, це Туреччина, це Канада і ще десь одна, трішки зараз призабув, це не настільки важливо, але вони відбуваються в тому числі за участі і російської сторони, але не прямих контактів України і Росії, а посередників, тобто ті, хто виступає третьою стороною. Тобто враховуються якісь їхні побажання, тому документ відповідний напрацьовується. Далі мовиться у прямій мові Зарівни про те, що основні положення цих комюніке стануть основою для майбутнього мирного плану другого саміту. Власне, про що я вам і говорю. Ну а далі відбуваються дивні збіги обставин, друзі, після цієї заяви вчорашньої Зарівни, а саме, що я маю на увазі? Сьогодні видання «Укрінформ» публікує повідомлення про те, що, виявляється, Туреччина підтримує територіальну цілісність, суверенітет і незалежність України на всіх платформах, наголошує на тому, що повернення окупованих територій, включаючи Крим, є вимогою міжнародного права. Про це йшлося на зустрічі заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Нарімана Джеляла, який перебуває з візитом у Туреччині з головним радником президента Туреччини Ялчином Топчу. Хоча раніше президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган говорив про те, що дійсно він ніколи не визнає території, які нині окупувала Росія, і в тому числі Крим, за Росією. Він говорить на дотриманні статуту ООН суверенності території в межах кордону дев'яносто першого року. Дуже приваблива заява, розділяю, поділяю і дякуємо. Але те, що Реджеп Таїп Ердоган продовжує співпрацювати з Росією, заробляючи на війні, це також факт.
Втім, і раніше, ви знаєте, Ердоган виступав з ініціативою проведення у Стамбулі мирних переговорів, і вони навіть були у дві тисячі двадцять другому році, коли обговорювалися якісь угоди між Росією та Україною, це на початку широкомасштабного вторгнення, на які постійно звертає увагу Путін, коментуючи можливість припинення війни. Він говорить про те, що мають бути дотримані всі умови, прописані в Стамбульських угодах. Ще раз вам повторю, буквально коротко: денацифікація, демілітаризація, звільнення чотирьох областей від Збройних сил України, ну і так далі. Друга державна мова російська, не членство в НАТО, нічого нового. І нині, от Лавров нещодавно давав коментар виданню Newsweek закордонному, то також наголошував на цьому саме плані, хоча Шойгу свого часу говорив про китайсько-бразильську декларацію. Щось там у Кремлі також не зовсім сходиться. І от сьогодні видання Reuters публікує матеріал не дуже великий, але красномовний, який продовжує саме риторику з Туреччини про те, що Україна хоче провести другий саміт миру до кінця року і прагне, щоб на Заході були присутня Росія. І це повідомляє виданню Reuters наш посол України в Туреччині Боднар. Посол України в будь-якій країні є рупором президента. Тому Офіс президента устами посла нашого в Туреччині пана Боднара говорить про те, що Україна прагне все-таки провести другий саміт миру. Але дипломат зазначив, що проведення прямих двосторонніх переговорів представників України і Росії в межах саміту не планується. Що ж тоді буде? Уявімо собі картину, в різних кімнатах сидять делегації Росії і України, є третя сторона, яка збирає інформацію від одних від інших і потім передає одним іншим, і це все відбувається не в онлайн форматі, а в офлайн безпосередньою присутністю делегації в одному приміщенні, але не в одній кімнаті. Я не фантазую, це так і буває час від часу. Однією із найважливіших цілей цього саміту, говорить наш посол, є досягнення справедливого миру в Україні. Ми не говоримо тут про формат, в якому Україна та Росія сидять одне навпроти одного, і Україна прислухається до вимог Росії. Цього, він каже, не буде. Це не буде пряма двостороння зустріч. Найімовірніше, вона пройде у форматі, в якому також братимуть участь треті сторони, і переговори будуть вестися через третіх осіб. У цьому плані участь Туреччини як посередника та її досвід дуже важливі для нас, сказав Боднар. До цього процесу хочуть долучитися саудити, також заявляли, ну не зовсім конкретно, але натяки були і представники Індії, ну і Китай нібито не проти, але я думаю, що поки що десь не зовсім досягли домовленості із цими країнами, принаймні вихід на авансцену Туреччини засвідчує, що тут перспектива велика.
Але чому саме так це відбувається? Ну, по-перше, моя думка. Туреччина – країна НАТО. Це окей, для нас це дуже важливо, хоча Туреччина, ну, вона доволі дивний член Північно-Атлантичного альянсу, але давайте зараз це не будемо обговорювати. Також сьогодні багато лунає дискусій, я говорю умовно сьогодні, вчора, позавчора, у засобах масової інформації західних стосовно того, що ми станемо членом НАТО частиною території, на яку буде поширюватися стаття п'ята, я вже не буду переповідати вам, ви це все добре знаєте. Сьогодні у виданні Bloomberg, яке я дуже поважаю, там направду дуже цікава інформація, вона верифікована, часто перевірена, виходить два матеріали, що примітно. Один за, а другий проти нас. Скажу так. В першому мовиться про те, що Зеленський може пом'якшити позицію щодо умов завершення війни. Це редакційний матеріал, в ньому мовиться про те, що хоча Зеленський публічно заявляє про те, що ми припинимо війну лише в тому випадку, якщо звільнять від росіян усі території, чи вони самі, чи ми їм допоможемо, ну і звісно ми вступимо в НАТО, тоді можна буде припиняти війну. Проте, враховуючи, що Україна готується до третьої зими, пишуть у виданні, а підтримка Заходу починає слабшати, тим паче Рамштайн перенести, ну не зовсім сприятливі для нас умови, українські чиновники натякнули на необхідність початку обговорень стратегії завершення конфлікту. Якось дивно співпадає із офіційною заявою посла України в Туреччині. Якщо ні, не дивно, напишіть, будь ласка, ваші коментарі. Очікувалося, що детальніше про це говоритимуть на зустрічі у форматі «Рамштайн», пише Bloomberg, але, як я сказав раніше, засідання перенесено, відтерміновано на певний час через те, що Джозеф Байден не зміг прилетіти через ураган Мільта, який наближається на Флориду, там будуть дуже серйозні наслідки цього урагану, то вирішили, ну, поки що так написати, мабуть, таку статтю, але все ж таки готуватися, незалежно від того, коли буде Рамштайн, до саміту миру, другого за участі Росії, але не конкретно вони будуть сидіти за одним столом один напроти одного, наші делегації і російська. Це дуже важливий момент. І одночасно у Bloomberg виходить ще один матеріал для того, щоб збалансувати позицію редакції. Bloomberg пише, що попереджує, чим загрожують розмови про поступки України у війні. Звертаю вашу увагу, редакція пише, що поступки України у війні є загрозливими не лише для України, а й для всього Заходу. Я вам зацитую коротко один абзац із цього матеріалу. Основоположне питання для союзників України полягає в тому, чи продовжать вони дозволяти Путіну отримувати вигоду з військової агресії, зазначили у виданні. Розмови про поступки України, ймовірно, тільки зміцнять упевненість Путіна в тому, що Росія зможе пережити Захід у цій війні, пише Bloomberg. Дуже показово, і це добре, бо наша критика публікацій на користь Росії в останні дні, особливо у виданні Financial Times, що для мене, ну, трішки кажучи, м'яко кажучи, вибачайте, ну не зовсім зрозуміло, але вже більш ніж зрозуміло, росіяни там походили, не зовсім були прийнятними і зрозумілими. Ну а тепер наша критика все-таки спонукає ЗМІ дотримуватися стандартів і давати збалансовану інформацію, яка допомагає і нам в тому числі.
Далі в цьому матеріалі пишуть про е, приклади в історії російських загарбницьких воєн, зокрема наводять приклад Грузії, коли примусили піти на несправедливий мир Грузію, тоді ще за часів президентства Саакашвілі, і це закінчилося для Грузії фатально. Сьогодні там є окуповані Росією території. Але це фатально не лише для Грузії, а й для Заходу загалом, тому що Захід демонструє свою слабкість. Якими будуть подальші події і дії Заходу і України на цьому саміті миру? Ну, для українські очевидні. Ми відстоїмо максимально свої можливості і повернути території, і досягнути е, рішення про позитивного наше членство в Північно-Атлантичному альянсі. Це буде непросто і усією територією. Але те, що Блумберг пише, що, можливо, будуть якісь компроміси, ну, звісно, цього виключати не можна. Я, власне, не знаю, що насправді виношує українська влада. Ми про це дізнаємося, я думаю, згодом. Ну, принаймні, за цим слідкую і вам обов'язково повідомлю. Але дуже хотів би, щоб, наприклад, і Захід, і українська влада зійшлися у своєму прагненні, у нашому прагненні, точніше так скажу, повернути всі території, а для цього дійсно потрібно більше зброї. І не заохочувати забаганки Путіна, тому що будь-який поступ лише буде розігрівати його апетити, завоювати все нові і нові території. Багато в чому залежить успіх нашої України саме від західних партнерів. Дякую, друзі, що були зі мною. Дякую, що залишаєтесь на каналі. Обов'язково дуже вас попрошу долучитися до збору для двох бригад, які ми нині проводимо. Одна із них на Лиманському напрямку, інша на Курському. Посилання на збір залишу в описі під цим відео. І заздалегідь вам говорю велике дякую. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!